Тільки я хочу зробити в житті якийсь важливий крок, як тут, як тут мама. Доню, нічого не роби, бо мені такий страшний сон снився. Звичайно, що я спочатку не звертала на такі слова увагу, але й зламаний годинник двічі в день показує правильну годину, і бувало таке, що мої поїздки чи покупки призводили до халепи, і тоді вже мама говорила: «Ти бачиш, я тебе попереджала, а ти мене не послухала, і тепер маєш отакі наслідки. І хто тобі винен?» Я ніяк не можу їй пояснити, що це звичайний збіг обставин, але вона й далі на своєму: нічого подібного, то їй ангел-охоронець через сон каже, що робити. А я за собою помічаю, що коли нічого їй не кажу про якісь важливі справи, то їй нічого й не сниться. А як тільки скажу, то одразу вже й сон, і обов'язково поганий. Але одного разу стався зі мною такий випадок, що я собі його не до кінця змогла пояснити. Я готувалася до дуже важливої зустрічі. Мене або мали підвищити, або я сама піду з тієї роботи. Та посудіть самі, працюй, мов віл, ані зарплатні гідної, ні просування по службі. І от я вирішила, що піду і поговорю з директором, що або я маю якісь привілеї стосовно посади, або я піду шукати іншу роботу. І ось сказала про це мамі, бо шукала в ній підтримки, але замість того одразу почула, що я нічого не доб'юся, бо не вмію себе подати. Вічно прийдеш з тим хвостиком на роботу та в штанях, і ота твоя безрозмірна клітчаста чи то сорочка, чи то що. Як тебе отаку візьмуть на керівну посаду? Людина має відповідно виглядати, відповідно до тої посади, яку вона хоче зайняти. Дякую, мамо, за моральну підтримку. От вмієш ти це робити, ніхто в тебе цього не забере. А такий стиль одягу вже вся Європа носить, лиш ти зі своїми шпильками. Бо я життя бачила, не те, що ти. Отак ми розійшлися, і я майже всю ніч не спала від хвилювання, бо вже й промову склала, вивчила, і ще й треба з інтонацією розказати. Далі треба подумати, що одягнути і чи справді не послухати маму. На ранок ледве очі закрила, як вже будильник дзвонить, що пора вставати. І тут, як тут, мама на додачу. Доню, мені приснився такий сон. Я роздратовано кинула слухавку, бо й так не встигала.
І ось тут я повела себе дуже нетипово. Нафарбувалася, вдягла вузьку спідницю, підбори і ще й волосся вклала в об'ємну гульку на потилиці. Самі розумієте, що з такими обладунками не поспішиш, але я старалася. І дійшло до того, що я підвертаю ногу і просто навзнак гепаюся на бруківку з усього мого зросту плюс 12 сантиметрів каблука. Врятувало мене те, що гулька з волосся була таки величенька, бо волосся у мене густе. Зрозуміло, що я нікуди не встигла, прийшла додому вся ніяка і взяла собі відгул на роботі, бо сенс туди вже йти, коли руки і ноги отак трусяться. Мама, звичайно, не забарилася приїхати, і коли почула всю мою історію, то знову завела своє улюблене. Я тебе попереджала, а ти мене вічно не слухаєш. Та скільки можна? Я скільки разів підтверджувала, що мої сни віщі. Але я вже себе стримати не могла. О, якби не вона і її настанови щодо зовнішнього вигляду, то я б не потратила час на макіяж, не лізла б як черепаха в спідниці і каблуках, і в вільному одязі я б вільно тримала координацію, а не була такою неповороткою. Ти, мамо, настроїш мене, накрутиш, а потім ще й дивуєшся, що тебе ніхто не слухає. Якби не ти, то я б і не думала брати ті каблуки, бо мені зручно в моїх з рівною платформою, а якби ти знала, скільки вони коштують, то одразу б змінила про них думку. Не дивно, що вона образилася, але я от не розумію, через що? Не всі мають кивати головами та потакати отакій вірі в сни.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.